Всім привіт, СТО Perfection на зв'язку. Що, ми пройдемося по сервісу і покажемо вам, які роботи сьогодні виконуємо. Тут у нас є шістдесят три, це шестерочка. У Романа Мирославовича на діагностиці ходовки зразу регулювання кутів розвалу сходження. Так, це сірий. Сірий у нас тут молотком розбирає Мерседес. Заміна шарових опор нижніх, заміна двох важелів підвіски, двох наконечників. І, в принципі, заміна масла в коробці. Ну тут у нас буде нюанс по заміні масла в коробці. Нам сюди треба під'єднатися, і тут ви бачите, яка ситуація. Зараз будемо якось вирулювати з цього моменту. Я думаю, що знайдемо рішення, або замінимо трубки, або воно благополучно відкрутиться, ми поміняємо, хоча це навряд чи, коли машині двадцять плюс років. Газуємо далі. Що у нас по сервісу? Йдемо в ту сторону? Йдемо. Так, тут к'юшечка. <laughs> Тут к'юшечка. К'юшечка по ній. У нас проблема. Х'юстон. Це так виглядає масло з коробки. Такий от йогурт. Там десь був поддон ще від неї, там вообще фаталіті. Ми купили, замовили на розборці коробку. Нам, нам казали, що там все чотенько, гарантія на встановлення, на перевірку чотирнадцять днів. Але гарантійний моментик, да? Будемо замінювати коробку, цю відправляти, брати іншу. І пацанам треба знов знімати мотор, знов проробляти ту роботу, яку вони вже робили. Але пацки вже на опиті знають, куди, що і як. Можливо, сьогодні до вечора скинуть цей алюмінієвий металолом. Чи нормальний? Нормальний мотор, ми, кстати, перевірили, все там ок. Так, тут у нас Каділак. У Каділака є проблема, це прокладка між рулем і сидінням. Е, треба замінити. О, от і прокладка між рулем і сидінням. Міняв сьогодні прокладку між рулем і сидінням. І як, помогло? Не скрипить, отлично. Тут у нас після штатів дефектування автомобіля це ку вісім e-tron. Займаємося дефектовкою, замовленням запчастин. Так це виглядає поки що. Потім ми ще трошки підчистимо, замовимо запчастини, поставимо її на хід, і вона поїде далі. Так, у нас далі тут, як вже всім відомий Range Rover наших друзів-партнерів Adrim. Підігнали нам на планове ТО, машині сто вісімдесят тисяч кілометрів, а це значить, що пора замінювати ГРМ. Клієнт це в курсі, клієнт знає, клієнт одобрив, і будемо міняти. Тут у нас закінчує Саня роботи по Таурегу, течі двигуна були, мастила. Проблема була у нас сальник розпредвала один, подача на турбіну, да? На турбокомпресор. Ну, буває. Тобто, там хомутик, по-моєму, да? Оцей, ну, колечко це, да.
Колечко. Резиновий, да.
Колечко, колечко не тримало, і тому від турбіни масло трошки підкидало нам в усі боки і залило нам знов центральну частину, ну, центральну частину між двома блок, між двома головками. І була така situation. Так, це що, тормозний шланг на Теслу, йдемо до Тесли, якраз занесемо. Так, з цього боку у нас сімерочка, бумірок. Андрюша міняє важелі підвіски спереді, ззаді і діагностуємо течі по двигуну. В принципі, попередньо бачимо, що підтікає з-під турбокомпресора, але там все в маслі, треба замити, подивитися, чи немає ще якихось течій. Так, у нас тут Альфець шостий, заміна переднього бампера, бо отак виглядає старий бампер. Зібраний він за допомогою чесного слова і шпаклівки. Довго він не проїхав, то ми клієнту запропонували, якщо вона хоче, щоб бампер став в зазори, все красиво, то ми запропонували замінити передній бампер на інший, що ми зараз благополучно робимо, і виставляємо зараз, щоб все стояло красиво і рівно. Хоча тут і так є ще моментиків, да, бо оце от виставити в зазор, це, мабуть, буде фаталіті.
Саме крило.
Ну, я ж кажу, це буде, мабуть, фаталіті, трошки під, будемо піджимати, мабуть, зараз, да, зсередини, щоб воно сюди вийшло. Бо крило тут, бачите, які зазорчики. Вообще, завод, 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 тут заламується на фару, ну, коротше. Крило Тайвань. Forever. Йдемо далі. Так, тут у нас Model три, ой, Model три, тьфу, Вайка. Хоча яка різниця, не по суті. Пару сантиметрів кліренса, тройка тройкою, типу. Але Вайка, Model Y. Заміна правого елемента підвіски в зборі повністю. З лівої сторони зняли, тому що зараз замінюємо шланг. Тут ще є. Треба замінити полуось, чи її вже кинули? Ні, кинули вже полуось. З цього боку вже також все замінили, от воно так виглядає. Сюди удар був, вообще по ходовці, по касательній, тобто тут нічого такого критичного нема, весь удар дійшов до верхньої направляючої ці. Тобто це все шкарлупа ця міняється, і ця машина, в принципі, ціла вообще. Кльовий удар, на самом деле, брати таку машину. Так, тут у нас Buick, по Buick є у нас просування. Вже з токарки повернулися блок, коленвал, головка десь теж тут у серого вже в процесі. Тому цю машину будемо збирати на комплекті оригінальних прокладочок джі ем. Buick, не Insignia, є нюанси. Вже побачили, вон там головочка лежить, все є. Все окей. Все, працюємо. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставимо лайки, вподобайки, не забуваємо приїжджати часто на сервіс для того, щоб не попадати в дорогий ремонт.